Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що пенсії переселенцям будуть призначатися по-новому. Що змінилося? Зараз вам все розповім. Верховна Рада України ухвалила загалом законопроект, яким, зокрема, визначаються умови призначення пенсій переселенцям. Це законопроект за номером 7433. Як призначатимуть пенсії переселенцям, які не мають документів? У новому законі встановлено, що призначення пенсій внутрішньо переміщеним особам, які не мають документів або про які відсутні відомості про періоди страхового стажу, трудову діяльність на період дії воєнного стану та протягом 180 календарних днів після його припинення або скасування, буде здійснюватись на підставі відомостей, які є в наявності в електронних державних реєстрах. Надалі, що зміниться у працевлаштуванні осіб з інвалідністю? Також є у законі і зміни щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Відповідно до закону має бути передбачено обмін інформацією з Держреєстру з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю про створення робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю роботодавцями та соціально-трудових прав. Продовження, наступний момент, який також прописаний в даному законі, це продовження виплати пенсій по інвалідності у воєнний час. Щодо пенсії особам з інвалідністю, то у разі пропуску в період запровадження воєнного стану строку повторного огляду медико-соціальної експертизи особою з інвалідністю має бути передбачено продовження виплати пенсії з інвалідністю на період запровадження воєнного стану та один місяць після його припинення або скасування. Наступне, як будуть виплачувати пенсії з втрати годувальника студентам. В даному законі також йдеться і про це мова. Під час дії в Україні воєнного стану та протягом одного місяця після його припинення дітям від 18 до 23 років, які навчаються за денною формою навчання у навчальних закладах, пенсія у разі втрати годувальника призначається, а виплата раніше призначеної пенсії продовжується на підставі даних про навчання на денній формі навчання у 2022 році, отриманих Пенсійним фондом України з єдиної державної електронної бази з питань освіти. От що стосується закону номер 7433. Тому не переживайте, якщо ви навіть переїжджаєте і при собі не маєте ніяких документів, все рівно ви маєте право на призначення пенсій та інших соціальних пільг, які у нас передбачені чинним законодавством України. Якщо виникають у вас якісь питання, будь ласка, задавайте, коментуйте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка", бережіть себе та свої сім'ї.